Минулого тижня моя донька потрапила в лікарню.
Я знала, наскільки це небезпечно, тому ми опинилися в лікарні.
Це був непростий досвід. Я хочу, щоб ви знали, коли чекати не можна і треба терміново йти до лікаря. Перше, дитина дуже слабка і постійно спить. Друге, дитина не п'є воду і не мочиться понад шість годин. Третій пункт – сильне зневоднення. Сухі губи, впалі очі, холодні руки, ноги. Четвертий пункт – блювання не припиняється більше шести-семи разів навіть після невеликої кількості води.
П'ятий пункт – жовч або кров у блювотінні, блювотіння чорного, зеленого або темно-коричневого кольору.
Шостий пункт – в дитини сильний, нестерпний біль у животі. Сьомий пункт – у дитини температура більше тридцяти дев'яти і вона не збивається.
Восьмий пункт – це підозра на отруєння. Дитина їла щось незвичне. Зачастую це гриби.
Ну і останній дев'ятий пункт – це блювання після удару голови. Підозра на струс мозку. Якщо у вашої дитини є хоча б один із цих симптомів, не чекайте. Викликайте швидку або йдіть до лікарні. Сподіваюся, ця інформація вам не знадобиться, але краще бути готовими. Збережіть цей рілс, щоб не розгубитися в критичній ситуації.